Від початку війни Україна втратила дві треті обсягів виробництва сталі та іншої металургійної продукції. Минулий рік став черговим випробуванням для української металургії. Результати галузі за дві тисячі двадцять четвертий рік перевищують показники дві тисячі двадцять другого – дві тисячі двадцять третього років, але все ще значно нижчі порівняно з довоєнним дві тисячі двадцять першим роком. Якщо в дві тисячі двадцять першому році Україна виплавляла двадцять один цілих чотири десятих мільйона тонн сталі, то у дві тисячі двадцять четвертому році сім цілих шість десятих мільйона тонн. Через те, що росіяни знищили та захопили два величезних металургійних заводи в Маріуполі, Україна зазнала колосальних економічних втрат. Ці заводи належали Рінату Ахметову. Частину виробництва нині переобладнали на потреби армії.
Ми частину свого виробництва перекваліфікували на потребу армії для того, щоб повністю задовольнити ті, той попит, який є. І це я кажу з самих перших днів війни. Ми робимо сталь, ми робимо різні захисні споруди і надалі будемо це робити.
Внаслідок обстрілів та блокади Маріуполя були знищені два найбільші заводи металургійного холдингу «Метінвест» – Ем Ем Ка імені Ілліча та «Азовсталь». Ці підприємства виробляли дев'яносто відсотків сталі групи. Втрачено низка шахт і коксохімічних заводів поблизу Покровська та Авдіївки. Енергетичний сектор. Компанія ДТЕК «Енерго» втратила дев'яносто відсотків своїх потужностей через понад сто вісімдесят російських ракетних та дронових атак. Зокрема, були зруйновані дві третини енергоблоків, які компанія відновила після попередніх атак. Агро та медіа. Агрохолдинг «Харвіст» втратив понад вісімдесят відсотків земельного банку, зокрема дев'яносто тисяч гектарів в Донецькій області опинилися під окупацією. Медіаактиви Ахметова, включаючи десять телеканалів та інтернет-ресурси, припинили роботу в липні дві тисячі двадцять другого року. До війни їх оцінювали у двісті мільйонів доларів. Загалом, за оцінками експертів, втрати його активів через російську агресію становлять понад двадцять мільярдів доларів. Попри це, компанії Ріната Ахметова невпинно продовжують допомагати українській армії.
З самого початку війни, коли ну, ми зрозуміли, що це необхідно нашим захисникам, тому що ну, велика кількість пішла захищати нашу країну. В нас, на жаль, не було доступу до тієї сталі, яку виготовляла Азовсталь. Раніше бронесталь робила Азовсталь, тому прийшлося одному з наших підприємств групи Метінвест, Метінвест Ес Ем Це, закуповувати цю сталь за кордоном. Було на початку весни близько шістсот тонн імпортовано. З цієї сталі ми виготовили наші перші бронепластини. Потім, коли ми перекваліфікували наше виробництво на виготовлення цієї бронесталі, зараз ми виготовляємо і можемо виготовляти в залежності від потреби до двадцяти тонн кожну неділю для того, щоб робити цю продукцію.
Ахметов зазнав найбільших втрат. Для порівняння, Віктор Пінчук, активи якого до війни у дві тисячі двадцять першому році оцінювалися в два з половиною мільярди доларів, у перший рік війни скоротились до одного мільярда дев'ятсот мільйонів доларів. Заводи Пінчука не зазнали окупації і не були об'єктом масованих ракетних ударів Росії, на відміну від активів Ахметова.